Привіт, друзі! Сьогодні залюбки поділюся з вами секретами вдалої декламації. Ми підготували для вас п'ять коротеньких навчальних відео, при перегляді яких запрошую вас не лише слухати, а й практикуватися разом зі мною. Розпочнемо з фонетики. Не лякайтеся цього слова, нічого складного не буде. Ми лише прокачаємо одне правило, яким, на жаль, дуже часто нехтують читці. Ми з вами звернемо увагу на два звуки «щ» та «чи» та забудемо про їх пом'якшення у словах. Тобто не чому, а чому, не червоний, а червоний, не щоб, а щоб, не чуєш, а чуєш, не щоки, а щоки, а ще краще ланіти. Тепер спробуй сам. Щоб, почуй, щедрий, дощовий, печера, щур, черешня, чарка, кращий, чубчик, щодня, почимчикувати. Бачиш, чудово читаєш. Якщо це правило є для тебе відкриттям, то поділюся з тобою власним способом його прокачки. У вірші, над яким працюєш, виділи, підкресли саме ці літери «ща» та «ча» та звертай увагу на правильну вимову. Наприклад, у нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, а печаль охватить душу. Стане жаль мені її і зажурюся. Спочатку тобі буде незручно, інколи слова здаватимуться надто грубими. Але згодом ти навчишся фонетично правильно вимовляти слова у вірші, над яким працюєш. З наступним віршем роби те ж саме, доки не зрозумієш, що ти вже автоматично вимовляєш правильно. В усному мовленні ти будеш часто ловити себе на неправильній вимові цих звуків, і це нормально, бо ми розвиваємося, вдосконалюємося і маємо чудову мету перед собою – популяризувати українську та красиво нею говорити. Тож, друзі, заохочую вас в коментарях писати слова, що мають літери «ща» та «ча», будемо практикувати разом.